Основна вимога протестувальників – дозволити їм розпаювати майже чотири тисячі гектарів землі комунального сільськогосподарського підприємства «Україна-Черняхів-один». Цю землю мають отримати більше трьох сотень місцевих пайовиків. Це працівники та пенсіонери, які працювали на підприємстві. За словами організатора акції Богдана Максимчука, у обласному держгеокадастрі скасували акти постійного користування цими земельними ділянками.
Незважаючи на те, що е, колективне сільськогосподарське підприємство почало вже роздержавлення, тобто розпаювання е, пайовикам і їх прирівняним пенсіонерам, членам колективу.
Обіщали дати нам цю землю, як прийшлося, все, цих людей викинули і всю землю віддають людям, які взагалі тут не зареєстровані.
Бандити за три дні украли чотири тисячі шістсот сорок два гектари землі засіяної. Це фашисти. Гітлер так не поступав, як сьогодні робить начальник обласного управління кадастру.
П'ять год хожу. Вже він сьогодні прийшов на роботу і каже, я, я тебе познав. Тому що я його требував, тоді, дай розписку, що ти зробиш там. А він не дав, я перезвонюся.
Члени колективного підприємства пройшли вже повністю висновок, як можете бачити, він є висновок про розгляд документації землеустрою. Він був проведений в Хмельницькій області. Підсумкова оцінка за документації землеустрою. Проект землеустрою, що приватизації землі сільськогосподарського призначення Д П України на території Черняхівської селищної ради Черняхівського району Житомирської області погоджується.
Після півгодинного протесту під приміщенням обласного держгеокадастру люди зайшли до кабінету виконуючого обов'язків керівника.
Ви маєте намір, оскільки це вбачається з ваших дій, позбавити права людей приватизувати землі державного підприємства України.
Держава втрачає десятки мільйонів в рік, тому що ви користуєтеся земельною ділянкою без правовстановлюючих документів.
Скажіть, скажіть!
Для того, щоб продовжити процес приватизації землі, люди вимагали у Олександра Смолянюка скасувати попередній наказ щодо актів постійного користування земельними ділянками.
Оформте її по закону. Я вас прошу.
А що у нас незаконно?
Я підготую факсограму завтра. А по-іншому ніяк.
Ти зараз. Наказ даєш? Наказ даєш?
Згодом керівник Держгеокадастру дав доручення підготувати наказ на скасування наказу.
Миколаївич, я хочу, щоб ви вивчили законність цього наказу про скасування актів на постійне користування. І якщо там дійсно допущені якісь помилки, то чи можливо на- прийняти новий наказ про скасування цього наказу?
Упродовж робочого дня наказ у Держгеокадастрі не скасували. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.